Всім привіт! Ви на каналі Іринка. Зараз будемо розглядати акції на солодощі, чай та каву в АТБ.
Шоколад чорний Міленіум з мигдалем та журавлиною 100 грамів коштує 90 гривень 50 копійок. Шоколад Міленіум білий, молочний та чорний, пористий 90 грамів коштує 44,90. Шоколад чорний Міленіум 74% какао з апельсиновою цедрою 100 грамів коштує 69,90. Шоколад чорний Міленіум 74% какао 100 грамів коштує 65,90. Шоколадки Кіткат молочні з карамелью та з лісовим горіхом 99 грамів коштують 87 гривень 50 копійок. Шоколад молочний від торгової марки Корона 85 грамів коштує 68 гривень 20 копійок. Десерт молочний «Розумний вибір» з арахісом 100 грамів коштує 22 гривні 80 копійок. Шоколад молочний Несквік з начинкою 100 грамів коштує 62 гривні 90 копійок. Шоколад молочний Корона Максфан, мармелад печиво й вибухова карамель 150 грамів коштує 136 гривень 90 копійок. Шоколад чорний Міленіум 99% какао 100 грамів коштує 132 гривні 90 копійок. Печиво Мілка вкрите молочним шоколадом 40 грамів коштує 26 гривень 50 копійок. Печиво Ловіта від торгової марки Рошен з желейною начинкою зі смаком малини коштує 35 гривень 40 копійок. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта з желейною начинкою зі смаком апельсину 135 грамів коштує 35 гривень 40 копійок. Печиво здобне біскоті Сієно, воно йде з кокосом, 125 грамів коштує 28,70. Шоколадна паста від «Своя лінія» з фундуком 350 грамів коштує 98 гривень 60 копійок. Печиво Рошен з начинкою полуниця крем 180 грамів коштує 35,50. Печиво «Розумний вибір» здобне з вареним згущеним молоком 350 грамів коштує 73,50. Тістечка бісквітні Мілка шоколадні з шоколадною начинкою та шматочками молочного шоколаду 175 грамів коштує 104 гривні 90 копійок. Тістечка бісквітні «Ведмедик Барні» з бананово-йогуртовою начинкою 150 грамів, в упаковці 5 штук Коштують 86,40. Печиво «Розумний вибір» Чік-Чік здобне 300 грамів, коштує 52,90. Печиво «Своя лінія» Трефі цукрове з кокосом 100 грамів, коштує 16,20. Круасан для крем з начинкою зі смаком крем-какао коштує 15,60. Круасани Сіндей міні з кремом какао 185 грамів, коштують 90 гривень 50 копійок. Тістечко бісквітне ведмедик Барні 30 грамів, коштує 17 гривень 60 копійок. Круасан Сіндей з начинкою полуниця 60 грамів, коштує 26,80. Тістечко бісквітне Мілка з шоколадною начинкою 35 грамів, коштує 27,20. Кефір Те Престиж з ароматом крем-брюле 300 грамів, коштує 58,90. Печиво цукрове від торгової марки Деліція Джулія зі смаком пряженого молока коштує 37,60 за 310 грамів. Печиво цукрове Конці Артемон глазуроване 270 грамів, коштує 74,80. Печиво «Своя лінія» з начинкою зі смаком апельсину 120 грамів, коштує 25,30. Тістечко бісквітне «Своя лінія» глазуроване зі смаком банану 50 грамів, коштує 12 гривень 30 копійок. Вафлі від торгової марки День у день з кокосовою стружкою та мигдалем, корицею та ароматом яблука 52 грами, коштує 10 гривень 80 копійок. Печиво здобне «Своя лінія» з какао та начинкою зі смаком вишні 120 грамів, коштує 25,30. Вафлі «Своя лінія» з ароматом шоколаду 71 грам, коштує 13 гривень 90 копійок. Печиво від «Своя лінія» з полуничною начинкою 130 грамів, коштує 25,30. Такі вафлі з солоною карамеллю та просто з карамеллю 33 грами, коштує 12 гривень 30 копійок. Вафлі «Своя лінія» з ароматом лимону коштують 42 гривні 40 копійок за 236 грамів. Вафлі «Своя лінія» молочний клас з ароматом молока 236 грамів, коштує 42 гривні 40 копійок. Вафлі Артек клас 236 грамів, коштують 42 гривні 40 копійок. Печиво вівсяне зі шматочками шоколаду від торгової марки День у день 300 грамів, коштує 37 гривень 90 копійок. Печиво цільнозернове Марія 55 грамів, коштує 18 гривень 80 копійок. З маком від торгової марки День у день 240 грамів, коштує 24 гривні 60 копійок. Печиво від торгової марки День у день, лагода аромат пряженого молока 180 грамів, коштує 21 гривню 40 копійок. Кекс мафін від торгової марки День у день з начинкою з ароматом вишні коштує 21 гривню 70 копійок за 85 грамів. Дуже смачний. Знаки «Своя лінія» асорті з арахісом коштують 5 гривень 80 копійок. Печиво цукрове у вигляді таких хатинок, дуже гарненьких. Шале з глазур'ю 400 грамів, коштують 58 гривень 90 копійок. Таке печиво цукрове, різдвяні традиції 250 грамів, коштує 48,90. Цукерки вагові Рошен, Лещина коштують 45 гривень 67 копійок за 100 грамів. Цукерки вагові АВК, Королівський шарм коштують 38 гривень 40 копійок за 100 грамів. Ось таких два різновиди вагових цукерок від торгової марки Рошен з арахісом та ще ось ці з карамелью коштують 17 гривень 69 копійок за 100 грамів. Цукерки вагові, соняшникові, «Своя лінія» коштують 17 гривень 6 копійок за 100 грамів. Цукерки вагові Тріоконт, фініки в глазурі коштують 31 гривню 40 копійок за 100 грамів. Печиво «Своя лінія» з какао та шматочками шоколаду 350 грамів коштує 64,80. Вафлі від торгової марки «Розумний вибір», Артек Клас та з ароматом вершків коштують 32 гривні 30 копійок. Ось таких три різновиди вафельок від торгової марки Рошен коштують 8 гривень 90 копійок за 34 грами. Батончик «Своя лінія» рок-н-рольчик 25 грамів коштує 7 гривень 10 копійок. Вафельні трубочки Рошен 140 грамів коштують 32 гривні 40 копійок. Печиво вівсяне від торгової марки «Розумний вибір» 300 грамів коштує 31,90. Арахісова паста «Своя лінія» 350 грамів коштує 104 гривні 90 копійок. Печиво вівсяне День у день зернове 300 грамів коштує 39 гривень 90 копійок. Зефір ваговий «Своя лінія» глазурований в шоколаді Коштує 15 гривень 23 копійки за 100 грамів. Печиво здобне те Престиж, зернове листкове, коштує 59 гривень 30 копійок за 350 грамів. Цукерки вагові вафельні від торгової марки Рошен коштують 25 гривень 39 копійок за 100 грамів. Цукерки те Престиж суфле з різними смаками коштують 13 гривень 89 копійок за 100 грамів. Упаковка цукерок від Рошен, карамель льодяник мікс 200 грамів, коштують 30 гривень 30 копійок. Батончик Nestlé KitKat 64 грами, коштує 47,90. Батончик Пікнік, карамельна начинка 48 грамів, коштує 25 гривень 80 копійок. Батончик Своя лінія, арахіс нуган з карамелью 102 грами, коштує 19 гривень 90 копійок. Батончик Nestlé Lion 2 плюс 1 коштує 44 гривні 20 копійок за 90 грамів. Шоколад Мілка з молочною начинкою та печивом Орео коштує 26 гривень 90 копійок за 37 грамів. Шоколад молочний Корона Максфан з вибуховою карамелью коштує 33 гривні 70 копійок. Ось такий батончик Папіта карамельний коштує 10 гривень 90 копійок. Тепер до цього солоденького я вам покажу зараз різноманітні чаї та каву. Чай від торгової марки День у день, полуниця квіти, 40 пакетиків, коштує 25 гривень 90 копійок. Чай чорний від торгової марки День у день, байховий листовий, 100 грамів, коштує 35 гривень 90 копійок. Чай чайні шедеври, нахабний фрукт, 60 грамів, коштує 56 гривень 90 копійок. Чай імбирний з куркумою, концентрат пастеризований, коштує 20 гривень 40 копійок за 50 грамів. Чай концентрат Асканія, апельсин та м'ята, пастеризований, 50 грамів, коштує 20 гривень 50 копійок. Чай чорний від торгової марки День у день з лимоном, смак персик та маракуя, 40 пакетиків, коштує 25 гривень 90 копійок. Чорний від торгової марки Делюкс, цейлоновий з ароматом бергамоту, 100 грамів, коштує 53 гривні 90 копійок. Чай чорний Алокозай в різних об'ємах. Ось такий, тут 25 пакетиків, коштує 30 гривень 40 копійок.
Ось такий. Тут 80 грамів, коштує 40 гривень 80 копійок. Та великий об'єм 180 грамів, коштує 78 гривень 90 копійок. Чай чорний від торгової марки Deluxe, середній лист Пекої, 100 грамів, коштує 53 гривні 90 копійок. Чай чорний 25 пакетиків з ароматом бергамоту та лимону, коштує 56 гривень 60 копійок. Чай чорний Batik Gold, байховий цейлоновий дрібний, 25 пакетиків, коштує 43 гривні 80 копійок. Чай чорний розумний вибір з ароматом лісних ягід, 24 пакетики, коштує 16 гривень 20 копійок. Чай чорний розумний вибір з ароматом лимона, 24 пакетики, коштує 16 гривень 20 копійок. Чай чорний розумний вибір з ароматом малини, 24 пакетики, 36 грамів, коштує 16 гривень 20 копійок. Чай чорний Мономакс з шипшина, пелюстками квітів та ароматом тропічних фруктів. Коштує 66 гривень 90 копійок за 80 грамів. Чай квітковий каркаде від торгової марки «Розумний вибір» 80 грамів, коштує 33,50. Кава Делюкс мелена натуральна 100 грамів, коштує 119 гривень 90 копійок. Кава від торгової марки Якобс Еспресо мелена 230 грамів, коштує 149 гривень 90 копійок. Кава мелена Форт 225 грамів, коштує 127 гривень 50 копійок. Кава мелена Форт 75 грамів, коштує 44 гривні 90 копійок. Кава розчинна від Якобс крем коштує 120 гривень 90 копійок за 60 грамів. Кава мелена Мінелуг, сподіваюсь, я правильно прочитала, арабіка, мікс 3 пакетів, 8 пакетиків, 80 грамів в упаковці, коштує 229 гривень 90 копійок. Маленький об'єм кави від Якобс розчинної 20 грамів, коштує 54 гривні 90 копійок. Кава розчинна Nescafe Gold, сублімована 100 грамів, коштує 193 гривні 20 копійок. Кава розчинна Якобс 425 грамів, коштує 684 гривні 50 копійок.
Кава в зернах Якобс смажена 1 кг коштує 699 гривень 90 копійок. Кава розчинна Нескафе з густою пінкою 200 грамів коштує 423 гривні 40 копійок. Кава розчинна Нескафе гранульована 230 грамів коштує 268 гривень 90 копійок. Кавовий напій цикорій, шипшина та обліпиха розчинний 100 грамів коштує 47 гривень 40 копійок. Напій кавовий від Якобс розчинний з какао зі смаком мілки коштує 170 гривень 90 копійок за 500 грамів. Кава Coffee Gold своя лінія розчинна 200 грамів коштує 203 гривні 80 копійок. Кава розчинна «Розумний вибір» 110 грамів коштує 104 гривні 90 копійок. Чай чорний від торгової марки «Розумний вибір», дрібний байховий фасований, коштує 25 гривень 60 копійок за 40 пакетиків.